Вибух біля Т Ц К у Кам'янець-Подільському, стрілянина біля метро у Брюсселі і штучний інтелект в уряді. Про все це докладніше за мить у випуску Т С Н Онлайн. Я Іван Костроба. Підписуйтесь, ми починаємо. Вибух на Хмельниччині прогриміло поблизу будівлі Т Ц К у Кам'янець-Подільському о тринадцятій годині. Про це повідомляють у нас поліції. Попередньо відомо про одного загиблого і чотирьох поранених. На місці працюють усі екстрені служби. Причини та усі обставини вибуху встановлюються. Деталі правоохоронці обіцяють оприлюднити згодом. І з'явився коментар С Б У по теракту у Рівненському Т Ц К. За даними Служби безпеки, його зробили росіяни, підірвавши завербованого агента. За даними слідства, двадцятиоднорічний житомирянин шукав заробітку у телеграм-каналах, а знайшов працівника російських спецслужб. За його вказівкою приїхав до Рівного із саморобним вибуховим пристроєм у туристичному рюкзаку. І коли зайшов до військкомату, пролунав вибух. Житомирянин загинув на місці, і ще восьмеро військовослужбовців отримали поранення різного ступеню тяжкості. От що кажуть у Службі безпеки.
Вибухівка була оснащена мобільним телефоном, до якого мали віддалений доступ російські спецслужби. Ще один гаджет із дистанційним управлінням фігурант тримав у своїх руках, коли заходив до будівлі Т Ц К. За допомогою камери телефону російські спецслужбісти зафіксували, коли агент зайшов з вибухівкою до приміщення, і одразу активували саморобний вибуховий пристрій через виклик.
Наші пілоти знищили пункт управління росіян у Новоіванівці. З нього ворог керував наступом на піхоту Зе Ес У на Курщині. Важка ситуація лишається на Покровському напрямку і під Торецьком. Під Покровськом добрі дрони за секунди знищили понад десять окупантів, що десантувалися з Б Т Р. Удар здійснили воїни п'ятої десантно-штурмової бригади. За інформацією Deep State, Зе Ес У відновили позиції коло Надіївки. Водночас ворог просунувся коло Западного, Кіндрашівки і Тополів. Просуваються тактикою м'ясних штурмів. У Forbes пишуть, що нині багато ворожих новобранців гинуть за декілька днів після відправлення на передову. На найбільш гарячих ділянках фронту на кожного окупанта припадає п'ять українських безпілотників. На Курщині ворог також намагається штурмувати, цього разу вже без північнокорейських бійців. Вони понесли значні втрати, зокрема і через свої методи наступу. Аби пришвидшити пересування, кендерівці йшли на штурм без касок і балістичних щитів. Нині їх відвели з передової зализувати рани. Утім, за даними керівника ГУР Кирила Буданова, на Курщині біля лінії зіткнення й досі залишаються близько восьми тисяч кендерівців. У той же час українські десантники сьогодні взяли на Курщині чергову партію полонених – понад два десятки піхотинців з різних точок Росії.
Вони здалися підрозділам Збройних сил України на Курщині. Замість того, щоб брати участь у м'ясних штурмах без належної підготовки та підтримки, ці люди обрали вірний шлях, здалися Збройним силам України. Закликаємо усіх військовослужбовців Російської Федерації: не беріть участі в м'ясних штурмах, не реалізовуйте фантазії вашого диктатора, здавайтеся Збройним силам України та зберігайте своє життя. Слава Україні! Героям слава!
Загиблий і сімнадцятеро поранених на Херсонщині. У Херсоні поранено четверо людей. Постраждали також жителі Кіндійки, Берислава, Гаврилівки. У Зеленівці росіяни скинули вибухівку на авто, поранено двоє. В Антонівці з дрона вбили чоловіка і поранили трьох. Під час евакуації потерпілих росіяни вдарили по поліцейській автівці, поранили трьох правоохоронців. У Дружківці на Донеччині росіяни вбили людину. Покровськ атакували артилерією і дронами. Там один загиблий і двоє поранених. У Грабовському на Сумщині загинув місцевий, поранень дістав велосипедист, є травмований також і в Есмані. У Гуляйполі на Запоріжжі окупанти поранили жінку. У дев'яти населених пунктах поруйновано оселі, автівки, об'єкти інфраструктури. Унікальний тренажер для полювання на шахеди. Копію ворожого безпілотника, яким Росія тероризує українські міста, створили вітчизняні винахідники. Все, аби мобільно-вогневі групи могли відпрацьовувати на ньому свої навички. Військові повітряних сил кажуть, що збити шахед нескладно, проблема його вчасно виявити. Саме для цього і створили цей тренажер. Має його наразі лише одна льотна бригада. Подивитися, як навчаються, запросили кореспондентку Т С Н Аллу Пас.
Вони їх завжди чують. Але зізнаються, це не допомагає.
Шахід може вже бути над нами, скажімо так, а звук ми чуємо ще позаду. Звук в нього трошечки йде з запізненням, і тому важко працювати вночі.
Побачити ворожий шахед у нічному, часто ще й хмарному небі – ще та удача. І це попри те, що тепер мобільні вогневі групи оснащені ліхтарями, прожекторами, лазерами, тепловізорами.
Ну, та це не так легко, як ви думаєте. <laughs> Це переважно ніч, його погано видно.
Не так багато часу для одної М В Г-групи для того, щоб вразити шахід, там дається десять-п'ятнадцять секунд. Тому що він пролітає на високих швидкостях.
Влучити у ціль, кажуть військові, не проблема. Більшість з них з бойовим досвідом. Головне, і це найскладніше – шахед вчасно виявити.
Режим стабілайзер.
Є.
Це безпілотний авіаційний комплекс Еф Те один, точнісінька, лише трохи зменшена копія шахеда, яким Росія тероризує українські міста.
Так само, як і шахед на бензиновому моторі, він летить на приблизній швидкості, як, як летить і шахед.
Цей комплекс може підніматися на висоту п'ять тисяч метрів, а шахід там триста-двісті метрів. От на таких висотах ми тренуємося. По самому комплексу не стріляють. Випускає ззаді так якби умовну ціль на відстані сто метрів від цього літачка, і мобільно-вогневі групи працюють вже по імітованій цілі.
Ці бійці в бригаді за інструкторів. Першими опанували цей комплекс і тепер вчать товаришів. Кажуть, важливо все, тож навіть маршрути для тренажера прораховують відповідно до реальних польотів ворожих безпілотників. Для тренування мобільних вогневих груп цей тренажер без перебільшення критично важливий, кажуть військові. Вберегти цивільних та об'єкти критичної інфраструктури під час масованих атак можна лише завдяки відточеним до автоматизму рухам.
У нас дуже багато людей залучається, фактично всі сто відсотків, в тому числі жінки, в тому числі і там таких професій, як бухгалтера, юристи, всі-всі беруть зброю. Звичайно, що там дівчата, наприклад, сам кулемет вони не застосовують, але не в складі мобільної групи там подають набої, знімають е, результат роботи, підсвічують е, прожекторами, там, виявляють тепловізором. Це команда.
Цей комплекс – розробка вітчизняних винахідників, яка б згодилася для навчання, зокрема і воїнів зенітно-ракетних комплексів. Але ціна питання – кілька мільйонів гривень. Тож поки сто чотирнадцята бригада тактичної авіації єдина, хто отримав цей тренажер. Його придбали кошти міського бюджету і завдяки допомозі волонтерів. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Стрілянина у середмісті Брюсселя. Дві центральні станції метро перекрили, бо зловмисники можуть переховуватися у тонелях. Відомо, що двоє чоловіків у балаклавах, начебто з автоматами Калашникова, відкрили вогонь біля станції Клемансо. Поранених, повідомляє поліція, наразі немає, йдуть пошуки озброєних. Тим часом тисячам бельгійців доводиться шукати об'їзні шляхи в годину пік. Коли відновиться нормальний рух потягів і відкриють станції, поки невідомо. Ну і найгірша масова стрілянина в історії Швеції. Зросла кількість загиблих під час нападу в одній зі шкіл країни. Влада каже про десяток загиблих, серед яких і сам стрілець. Він відкрив вогонь у місті Ребру, у центрі освіти для дорослих. Там навчаються люди без початкової або середньої освіти. Про стрільця відомо, що раніше він у поле зору поліції не потрапляв, з діяльністю банд не був пов'язаний. Правоохоронці певні, що він діяв сам і терористичного мотиву поки що не вбачають. Розслідування наразі триває, поліція проводить обшуки. Прем'єр-міністр країни вже заявив, що це була найгірша масова стрілянина у шведській історії. Нарешті з'явився одіозний нардеп Микола Тищенко прибув до Дніпра, де його судять за напад на ветерана спецпідрозділу «Кракен». Це вже восьме засідання у справі. На попередній Тищенко під різними приводами не з'являвся.
Або під'єднувався по відеозв'язку, або раптово опинявся у лікарні. І саме через це йому не змогли вчасно продовжити запобіжний захід. Минулого засідання суддя таки зміг знов відправити нардепа під цілодобовий домашній арешт. Нагадаю, що Тищенка, а також київського екс-поліцейського судять за незаконне позбавлення волі і перевищення повноважень. Це пов'язано з побиттям екс-бійця підрозділу «Кракен» влітку у Дніпрі. Ветеран каже, запитав у молодиків у формі і балаклавах, що вони роблять без розпізнавальних знаків у публічному місці, після чого його побили, а далі незаконно утримували. І сталося це саме за вказівкою Тищенка, який був присутній під час побиття, вважає сторона обвинувачення. Що ви думаєте про цю ситуацію з нардепом і про сам процес, який тягнеться і тягнеться, і кінця краю не видно? Обов'язково пишіть свої думки в коментарях під цим випуском і не забувайте підтримувати випуск лайком. А ми продовжуємо. Палили авто і кидали гранати на подвір'я. Двох депутатів і кримінального авторитета затримали за вимагання у Вільногірську на Дніпропетровщині. Жертвою вони обрали колишнього заступника міського голови. У нього вимагали шістдесят тисяч доларів надуманого боргу, кажуть в поліції. Аби експосадовець не пручався, спалили йому авто і ледь не знищили будинок. Усе зафіксували камери відеоспостереження. Депутати, що водночас очолюють комунальні підприємства, разом із поплічником з кримінальним минулим погрожували експосадовцю фізичною розправою, кидали на подвір'я світлошумові гранати. Усіх трьох врешті затримали, і за здирництво тепер їм загрожує дванадцять років за ґратами. Штучний інтелект в уряді, дії, освіті і на передовій. В Україні з'явився центр, який відповідатиме за інтеграцію ШІ у роботу держави. Назву хабу ей ай Center of Excellence або Центр досконалості штучного інтелекту і його структуру презентував міністр трансформації Михайло Федоров.
Будуть оцінки, освітня траєкторія, освітній контент і багато чого не зрозуміло. І я сподіваюся, що це надихне для розвитку ей ай. У нас є певні європейські, ви бачили останні ініціативи, які
Втілювати ШІ у життя держави будуть десятки топ-менеджерів, які вже роками працюють з системою і використовують її у своїх компаніях. Тепер ці люди залучені до розробки рішень і дій, щоб цифровізувати країну.
з державним сектором, з бізнесом, управління всіми процесами і технічною складовою реалізовувати.
Поки що у планах чотири напрями. В освіті, зокрема, це система, яка аналізуватиме оцінки чи прогалини школяра у школі і даватиме рекомендації, як підтягнути навчання.
В чому є ще унікальність взагалі запуску сьогоднішнього ей ай-центру?
В уряді це ей ай-агент, який читатиме скарги громадян у боті і автоматично направлятиме їх до профільного міністерства.
В тому, що ти, окрім тих проєктів, які я вам презентував, це розробити національну ей ай-стратегію.
Працюватиме хаб також і над розробками, які допоможуть на фронті та у цифрових послугах, тобто в дії. Усе це великий крок у розвитку країни, наголошує міністр, бо за планами Мінцифри Україна до дві тисячі тридцятого року має увійти до трійки світових лідерів за розробкою і впровадженням штучного інтелекту.
Ми вважаємо, що Цифрові технології, особливо A I, – це майбутнє цифрових урядів. І тому дуже важливо, що сьогодні ми запускаємо центр, який буде на практичному рівні займатися тими питаннями, а як уряду бути ще більш швидким, як прогнозувати проблеми в суспільстві, як аналізувати політики, за які відповідає уряд, як знаходити рішення цим питанням і як впроваджувати ці рішення і потім їх аналізувати.
Народила вдома, а пуповину перерізав чоловік. І тепер обоє можуть сісти у тюрму на три роки. Копи знайшли батьків, котрі запхали в сумку свого щойно народженого сина і лишили на морозі. Сталося це на початку січня в містечку Богуслав на Київщині. Місцевий житель прийшов до власного гаража, а поряд побачив картату торбу. А коли заглянув всередину, жахнувся. Там була дитина, вимощена у крові. Хлопчик був вкрай виснажений, замерз, плакав. Чоловік одразу ж викликав поліцейських. Правоохоронці вже повідомили горе батькам про підозру. Недомати пояснила, немовля підкинули одразу після пологів, бо нема за що годувати. Нині хлопчиком опікуються медики. Малюк, каже лікарка-неонатолог Олена Черненко, почувається краще і набирає вагу.
Другого числа в хаті, де проживаю, я народила дитину, хлопчик, і відвезла у Богуслав.
На сьогоднішній день стан дитини значно кращий. Хлопчик набагато активніший, голосно кричить, гарно їсть.
І попри те, що в Україну прийшла зима та ще й з арктичним холодом, мерзнути в квартирах не доведеться, побутових споживачів не відключатимуть, запевняють у владі, якщо, звісно, ворог не влучить у якусь серйозну генерацію. Майже по усій території України похолодає до семи градусів, арктичне повітря з півночі на початку тижня принесе опади, мокрий сніг і дощ на півдні. В інших областях погода додасть природі трохи білих фарб і присипле сніжком. А от як холоди позначаться на ситуації зі світлом, розповів міністр енергетики Герман Галущенко.
Температура не впливає на графіки відключень. Єдине, що впливає, це наслідки атак. На жаль, ці атаки відбуваються щодня. Я вам хочу сказати, ми в неділю втратили велику генеруючу потужність. На жаль. Але в цілому система працює. Сьогодні побутових споживачів ми взагалі не обмежуємо. По країні там є певні тимчасові заходи по декілька областях, але це стосується промисловості.
Що ж, будемо сподіватися, що залишимось зі світлом і наші сили П П О не дадуть нищити інфраструктуру України. Для цього підтримуємо Зе Ес У, донатимо і допомагаємо чим можемо. Пишіть у коментарях, чи продовжуєте ви підтримувати військових донатами і в яких волонтерських проєктах брали участь останнім часом. А ще підписуйтесь на Т С Н Онлайн і тисніть дзвіночок, аби отримувати найважливішу інформацію.